Добрий вечір всім. Мене звати Irina Luts, і я є фінансовим консультантом компанії Старлайф. Це є український посередник, який займається більше ніж 10 років, працює у сфері довгострокового накопичення з додатковим страхуванням життя. Це компанія номер один на українському ринку, і також ми, живучи в Італії, ми пропонуємо наші послуги також і українцям, які живуть за кордоном. Тож, ми продовжуємо наші тижневі зустрічі, щоб ділитися з вами інформацією про те, в загальному, навіщо людям накопичувати на додаткову пенсію, чи якщо це молоді люди, на якусь мрію, чи на старт в житті для своїх дітей. І також ми ділимося власним досвідом, яких успіхів і які мрії можна закрити за рахунок того, що якщо ви приймете рішення співпрацювати разом з нами, працювати у нашій компанії. Тож, сьогоднішня тема – це яким чином і як можна закрити певні мрії, як можна побудувати собі комфортне життя за рахунок роботи у компанії Старлайф. Я поділюсь з вами екраном, таким чином буду ділитися з вами слайдами, і так буде набагато простіше доносити інформацію. Секунду. Окей. Скажіть мені, будь ласка, чи видно, в кого включений мікрофон?
Видно.
Чи...
Видно.
Окей, дякую. Тож, що потрібно для того, щоб жити комфортно, щоб наше життя було, можна сказати, безтурботне? Хоча це, я би сказала, що цей вислів на сьогоднішній день, він такий трішки, ну, трішки більше, ніж трішки голослівний, тому що, зважаючи на реалії, які є в Україні, дуже важко абстрагуватися і жити спокійно. Але все рівно погодьтеся зі мною, що маючи певну базу, маючи певну фінансову базу, все складається набагато простіше. Тож, Є певні речі, які потрібні, можна сказати, усім людям для того, щоб жити спокійніше і комфортніше. Одна з тих речей – це є, можна сказати, житло. Якщо ми говоримо про Італію, то в Італії така середня ціна на двохкімнатну квартиру становить 150 тисяч євро. І ми говоримо навіть не в Мілані, а в околицях Мілану. Ну, але якщо по Італії, то середня ціна на таку комфортну квартиру становить 150 тисяч євро. Для того, знову ж таки, якщо жити в Мілані досить комфортно, коли немає різних страйків і тому подібне, досить комфортно рухатись публічним транспортом, але якщо жити трішки за Міланом, без машини практично неможливо. І коли це сім'я, коли є діти, то було би добре мати не одну, а дві машини. І, звичайно, це теж витрати, це теж машини мають свою ціну. Якщо взяти таку середньостатистичну італійську сім'ю, переважно в них, і особливо тих, хто живе за Міланом, в них є дві машини. Одну використовує чоловік, це є краща машина, і тут ми взяли приклад 40 тисяч євро, і іншу використовує дружина, це більш така ходова машина для дітей, щоб возити дітей до школи і тому подібне. Ну і, звичайно, крім цього, якщо говорити про житло, машини, це можна сказати, що це є витрати. Це є витрати, і саме тому було би добре мати якусь певну суму на власному рахунку.
Martedì vuole, aspetta.
І коли
Living.
Було би добре мати якусь комфортну суму на власному рахунку. Звичайно, коли це на рахунок поступає тільки заробітня плата, ну це таке, це означає жити, і можна сказати, що більшість людей живуть, перепрошую, я мушу вийти, щоб виключити звук.
Proprio insistono che vogliono.
Люда, виключи, будь ласка, звук. Дякую.
Окей. Тож, якщо говорити про рахунок, про банківський рахунок, більшість людей, у більшості людей надходять гроші на рахунок від зарплати. І знову ж таки, середньостатистична італійська сім'я, можна сказати, якщо вони живуть від зарплати, можна сказати, що живе від зарплати до зарплати, витрачаючи майже все на повсякденні витрати. Але я ось тут такий роблю приклад, що і думаю, усім сума плюс-мінус подобається, було би добре мати на рахунку 300 тисяч євро. Чому саме 300 тисяч? Тому що от часто, коли спілкуємося з нашими людьми, часто люди кажуть, було би добре інвестувати в нерухомість.
Що ти не хотів?
Звичайно, інвестувати в нерухомість – це добре, але якщо...
Але гамай трошки.
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Якщо інвестувати в нерухомість, це дуже добре, це, можна сказати, такий прибутковий інструмент, але з досвіду моїх друзів я завжди кажу, що було би добре інвестувати не тільки в одну квартиру чи будинок, а в кілька. Бо таким чином, якщо одні квартиранти не сплачують оренду, то 100% інші вже будуть платити, і таким чином усі витрати компенсуються. Тут 300 тисяч євро можна купити кілька квартир і можна якусь ще залишкову суму поставити також і на депозит. Таким чином у нас буде той пасивний дохід, про який мріють більшість людей, про який зараз досить так, ну, можна сказати, модно говорити. Але якщо розібратися, якщо додати ось ці всі суми, у нас виходить 515 тисяч євро. Це більше, ніж 22 мільйони гривень. І якщо порахувати середню статистичну зарплату в Італії, це 1500 євро, можна сказати, що простій, вибачте за слово, смертній людині досить буде важко і складно зібрати цю суму, щоб жити спокійно і комфортно. Давайте подивимося, скільки років їй знадобиться, щоб Щоб зібрати цю суму. Якщо брати середньостатистичну зарплату 1500 євро, і якщо в тої людини немає як таких надмірних витрат, вона досить свідомо відноситься до усіх своїх витрат, фінансово обізнана, дотримується жорсткого режиму щодо витрат, вона в місяць зі своєї зарплати, дуже-дуже стараючись і відказуючись від багато всього, може зберегти собі 500 євро. Якщо цих 515 тисяч євро поділити на 500, у нас виходить 1030 місяців. Скільки це буде у роках?
Trebuie să-i dau 5 euro.
Замфіра, виключи, будь ласка, мікрофон. Сьогодні всі включають.
Trebuie să-i dau 5 euro lui Marian, când a venit data viitoare.
Сьогодні всі включають мікрофони. О, дякую. Тобто, якщо ці місяці поділити на 12 місяців, у нас вийде 85 років. 85 років, ну, не, я особисто вважаю, що не стане ні одній людині всього життя, щоб зібрати з середньостатистичної зарплати, зібрати ось цю всю суму і щоб жити спокійно і комфортно. Навпаки, потрібно буде від усього відказуватись. От саме тому я зараз з вами поділюся саме бізнес-планом нашої компанії, компанії Starlife, як можна тут не за 85 років, а якщо взятися так серйозно віднестися до роботи, за 10 років можна отримати ось цей весь капітал. В загальному, в чому полягає наша робота? Наша робота полягає в тому, що ми пропонуємо людям послуги страхових компаній, які страхують життя і дають можливість людям накопичувати. Тобто страхова компанія не працює напряму з клієнтом, вона користується послугами саме такої компанії, як наша Starlife. Наша робота полягає в тому, що ми доносимо інформацію до потенційного клієнта. Коли клієнт вирішує, що це нормальний інструмент, що йому потрібно, йому чи їй потрібно заощаджувати, накопичувати і також користуватися тою можливістю, що компанія йому захищає її фінансовий стан людини. Наша робота полягає в тому, що ми допомагаємо заповнити заяву, сформувати весь пакет документів і проплатити напряму на рахунок компанії. Коли компанія отримає усі документи, вона аналізує їх і таким чином вже напряму клієнту випускає поліс. І після цього ми отримуємо нашу комісійну. В загальному, як працює, що потрібно для того, щоб співпрацювати з нами? В першу чергу, ви повинні розділяти саму ідею того, що саму ідею накопичення з додатковим страхуванням життя і той факт, що це потрібно усім, що це необхідно усім і що це може вирішити багато фінансових проблем, які можуть виникнути внаслідок якихось непередбачуваних ситуацій, пов'язаних особливо зі здоров'ям і з життям людини. Тож, в першу чергу потрібно бути клієнтом, тому що неправильно, щоб ми комусь пропонували цей продукт і не маючи самим. І відвідувати також навчання. Навчання мається на увазі стартап-семінар. Якщо говорити про Італію, у нас в Мілані є наш власний стартап-семінар, де людина за один день поглинається повністю в тему, і таким чином в неї все розкладається, можна сказати, в неї вимальовується розуміння, як працюють компанії, що вони пропонують, скільки тут можна заробити і як потрібно, що потрібно робити для того, щоб рухатися по кар'єрі і йти вперед, і відповідно таким чином за певну кількість років нашої роботи отримати реалізувати власні мрії і зробити своє життя комфортним. Зараз я з вами поділюсь, як в загальному працює тако, ну, щоб у вас склалася ідея, що потрібно робити, які кроки потрібно робити для того, щоб отримати перші свої комісійні винагороди. Тож, в нас є така вимірювальна одиниця, яка і ця одна одиниця дорівнює 500 гривень.
Тобто, оформляючи договір на 25 тисяч річних на 20 років, у нашу кар'єру заходять 15 одиниць. Якщо брати, що середній договір в Італії оформляється на 50 тисяч гривень річних, це плюс-мінус тисячу євро в рік. І для тих, хто працює і отримує середньостатистичну зарплату, це зовсім можна сказати, що це доступний варіант, щоби зберегти собі і накопичити собі гроші. Звідки, з чого всі починають? Тож, ми казали, я попередньо сказала, щоби почати співпрацювати, потрібно в першу чергу бути клієнтом, тобто мати поліс довгострокового накопичення з додатковим страхуванням життя. Для того, щоб війти, почати працювати, потрібно мати договір на мінімальну суму 25 тисяч гривень річних. Тобто ви перше оформляєте поліс собі, вам подобається ідея, у вас є таке гарне коло людей, яким можна це запропонувати, тому що у вас є розуміння, що це важливо, що це корисно і що це допомагає не тільки вам в комісійній, але і іншим людям вирішити свої питання. Тобто з оформленням вашого першого договору ви отримаєте на першому рівні 90 гривень за кожну одиницю. Що це означає? На першому рівні, коли ви оформляєте свій перший договір, ви також і оформляєте договір про співпрацю з компанією Starlife. І на сьогоднішній день також і практично одночасно потрібно пройти певні навчання. На першому рівні комісійна винагорода становить 90 гривень за кожну одиницю. Тобто, якщо ви оформите договір на 50 одиниць, ваша комісійна винагорода становитиме 4500 гривень. Щоб перейти на другий рівень, потрібно оформити один або кілька договорів на загальну кількість 100 одиниць. Ви це можете зробити відразу, а можете зробити протягом першого місяця або кількох місяців.
І вже на другому рівні ваша комісійна винагорода становитиме 120 гривень за кожну одиницю. І таким чином, оформивши договір на 25 тисяч гривень річних, ви отримаєте вже не 4500, а вже 6 тисяч гривень. Щоб перейти на третій рівень, потрібно оформити або 7, або кілька, або більше договорів на 700 тисяч, на 700 одиниць. І таким чином вже на третьому рівні ваша комісійна винагорода буде 175 гривень за кожну одиницю. Якщо проаналізувати, то скажімо так, в класичній роботі, в будь-якій роботі, незалежно, чи це сфера обслуговування, чи це офісна робота, чи це ресторанний бізнес, вам можуть підвищити зарплату після певного періоду часу, а тут все залежить тільки від вас і вашої активності. Головних рівнів у нашій компанії є 8. Чому 8? Тому що, оформивши мінімум 2500 договорів страхування життя, ви зміняється статут компанії і ви практично стаєте співвласником компанії. Якщо так подивитися, то на сьогоднішній день є більше ніж 70 співвласників компанії Старлайф. І зважаючи на те, що в Україні війна вже йде протягом, можна сказати, повномасштабна війна йде вже 3,5 роки, все рівно компанія росте і розвивається. А тепер подивимося, яка різниця і як ви можете і скільки ви можете, яка може бути ваша комісійна винагорода не тільки від вашої власної роботи, а також і у співпраці з тими людьми, яких ви запросите працювати, співпрацювати з собою. Якими можуть бути ваші комісійні на третьому рівні? Щоб перейти на третій рівень, це можна, Це можна зробити, є приклади людей, які це зробили за місяць, є приклади людей, які це зробили за 3 місяці, за 6, хтось йде до третього рівня і більше року, але знову ж таки все залежить від вашої активності, від того, наскільки ви відкриті до навчання і наскільки ви відкриті до роботи з людьми. Тому, перейшовши на третій рівень, ваша комісійна винагорода може бути наступна за місяць. Ви попрацювали, у вас може бути підписаний один договір на 50 одиниць. Тим часом, протягом цього періоду, відколи ви почали працювати, до вас могли приєднатися дві людини, які вже на другому рівні, і ці дві людини оформили кілька договорів на загальну кількість 150 одиниць. І плюс ще дві людини, які прийняли рішення нещодавно, і, відповідно, вони поки що є на першому рівні. Подивимося, що відбувається з вашою кар'єрою і скільки комісійних яку комісійну винагороду ви отримаєте. У вашу кар'єру заходять одиниці як ваші власні, так і тих людей, які приєдналися до співпраці до вас, з вами. Тобто ваші особисті 50 одиниць і плюс 250 тих людей, які оформили контракти разом з вами. По вашому, на третьому рівні ваша комісійна винагорода за кожну одиницю дорівнює 175 гривень, тобто це 8750 гривень, це є комісійна винагорода за ваш особистий договір, а інші, можна сказати, 100 одиниць, тобто різниця між першим і вашим рівнем становить 85 гривень. І таким чином вам заходять також і комісійні по різниці по рівнях. І в кінцевому результаті у вашу кар'єру заходять 300 одиниць, таким чином ви на крок ближче до четвертого рівня, і по грошах вам заходить 25 500 гривень. Це як тут враховується як ваші комісійні, так і різниця між першим і третім рівнем, тобто вашим, і між другим і третім рівнем. Тобто тут головна, можна сказати, що тут Можна отримати комісійну винагороду не тільки за власну пророблену роботу, але також і за ту роботу, яку роблять люди, які погодились з вами співпрацювати. В чому полягає різниця? В тому, що якщо, до прикладу, ви почали працювати, ви приймете рішення працювати сьогодні, і за 3 місяці у вас вже буде певний досвід, у вас вже будуть певні напрацювання. І таким чином, коли до вас приєднаються інші люди, щоб працювати разом, у вас вже буде більше досвіду, і ви своїм досвідом будете ділитися з цими людьми. Тобто головне завдання наше, до прикладу, мене як структурного керівника, коли я запрошую когось до співпраці у нашій компанії, моє завдання зробити, поділитись досвідом, передати свій досвід і навчити людину стати, можна сказати, самостійною у роботі. Таким чином, я можу шукати наступну людину, щоб знову формувати її і щоб вона вже могла працювати самостійно. І таким чином в мене є час, щоб мати власні напрацювання, а та людина поки працює і оформляє інші договори. Таким чином можна отримувати комісійну винагороду як за власну роботу, так і за роботу команди. Це, можна сказати, такий, як сказати, такий бізнес-план, де і така можливість роботи, де немає стелі. Тому що в будь-якій роботі, на яку ми йдемо у найми, є завжди стеля, є завжди там крайня точка заробітку. А тут у плані заробітків стелю ми можемо поставити собі тільки самі. І саме завдяки такій роботі, завдяки тому, що ми передаємо власні знання і власний досвід іншим людям і робимо їх незалежними, у нас є можливість, я зараз хочу повернутися до попереднього слайду.
У нас є можливість протягом, можливо, для когось це буде швидше, можливо, для когось це буде довше, але у нас є можливість мати дохід, от саме цей, про який я говорила попередньо, у 500 тисяч євро і більше, не за 85 років, а за такий менший період часу. І мати більше можливостей, ніж нам дає ось ця зарплата у 1500 євро в місяць. Я повертаюся. Повертаючись до вас, моє, як сказати, мій посил полягає в тому, щоб ви розцінили цю пропозицію і якщо в загальному вам подобається ідея того, що окрім того, що ви можете працювати як для себе, ви можете передавати свій досвід також і іншим людям і допомагати загалом вирішувати їхні фінансові питання. Я запрошую вас розібратися ще краще і приймати рішення працювати, тому що тут можна сказати, що стелю ви ставите самі собі, розклад роботи ви також складаєте самі собі, і тут можна сказати, що ви відчитуєтесь тільки перед собою і за власні результати. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.